Привіт! Вітаю вас, мої чарівні терези, знов на каналі Астроната. З вами я, ваша Наталі, ваш астролог. І сьогодні ми розберемо головні події, ключові події листопада 2025 року для вас. Це місяць, який відкриває нові фінансові можливості, несе ясність у стосунки, підштовхує вас до важливих рішень у сфері роботи і самореалізації. І про це все ми з вами поговоримо. Три планети ретроградить, у нас є повня, у нас є новий місяць і дуже багато класних подій. Тому про це все поговоримо сьогодні. Нагадаю, прогноз дивимось за знаком асцендента спочатку, потім по знаку сонця, який ви всі знаєте. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть в коментарях дату, час, місце народження, і я вам його підкажу. Сама визначу і відповім в коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися, підтримати розвиток україномовного астроконтенту. До речі, в моєму телеграм-каналі є безкоштовний відеоурок про те, як за допомогою лунара скласти свій прогноз, такий міні-прогноз на місяць, зрозуміти, про що саме у вас, ваш особистий цикл, про фінанси, про роботу, стосунки чи сім'ю. Це буде дуже цікаво, тож посилання залишу під цим відео, визначайте свій особистий напрямок. А тепер давайте поговоримо про головні події листопада 2025 року для Терезів. 4 листопада Марс переходить в Стрільця, в ваш третій сектор, і він активує ваш сектор комунікації, коротких подорожей, навчання. Ви будете більш прямими, рішучими, можливо, навіть різкими у висловлюваннях, але це чудовий час для того, щоб починати навчання, вести блог, лекції, переговори, вирішувати питання транспорту, гаджетів, документів. Тож оберіть один напрям для дій і не розпорошуйтесь. Це головна така порада. Якщо відчуєте емоційний вибух, зробіть паузу, щоб не посваритися через дрібниці. Також 4 листопада Марс стає в напруження до Урана, що буде торкати ваш третій і дев'ятий сектор. Це день несподіваних таких нових різких поворотів у справі, пов'язаних з вашими шляхами, куди ви йдете, де ви їздите. Тобто тут, можливо, ви їдете на роботу одним шляхом, і тут перекривається дорога, і ви маєте їхати іншою дорогою. Це через такий просто банальний аспект. Далі може, як ще виглядати цей транзит? Через конфлікт, через документи, або через подорожі, або різницю у світоглядах. Тож краще не приймати рішень на емоціях в цей день. Якщо щось зривається, значить це не ваш шлях. Уникайте поспіху на дорогах і не підписуйте важливі документи або угоди в цей день, 4 листопада. 5 листопада повня в Тельці у вашому восьмому секторі. Повня – це завершення, це Результати, ясність у сфері фінансів, спільних фінансів або чужих фінансів. Це можуть бути борги, кредити, спадки або питання підтримки від партнера. Може завершитись якась історія з цим, або якась виплати можуть завершитись, компенсації якісь, або повернутися борг просто до вас може в цей день. Тож не бійтеся говорити про гроші відверто в цей день. Це гарний час для того, щоб взагалі підбивати підсумки фінансові, або закривати старі борги, або якісь підводити підсумки фінансові взагалі. З 7 листопада Венера переходить з Скорпіона в ваш другий сектор. І Венера приносить фінансовий приріст. Гроші приходять через особисту майстерність, через красу, через послуги, через естетику. Може з'явитися бажання зробити себе більш привабливою або привабливим, і таку нову зачіску, б'юті-процедуру, косметологи або гардероб змінити. Тут прям інвестуйте в себе. Це принесе реальну віддачу. 8 листопада починається цикл ретроградних планет. Уран починає ретроградити у вашому восьмому секторі. Уран взагалі в восьмому секторі ретроградить з 2018 року і повертає вас до якихось фінансових сюжетів. Тут взагалі змінюється, оновлюється, повністю реформується тема, пов'язана з кредитами, податками, якимось спільним бюджетом, з партнером, або виплатами вам якимось там, так, або спадкові питання. Тож в цей період краще працювати з фінансовими звичками, з чого ви отримуєте ресурси, а що вас виснажує. І взагалі тему ось чужих ресурсів або спільних ресурсів вам потрібно оновити. І тут будуть обов'язково сюжети, тому що ретроградить Уран аж до березня, до квітня 26-го року. З 10 по 30 листопада починає ретроградити старий добрий Меркурій у вашому третьому, другому секторі. Також торкає ваш фінансовий сектор і навчальний сектор. Тут можуть бути повернення до старих навчальних тем, перегляд договорів або переосмислення цінностей. Можуть повертатися люди, з якими ви давно не спілкувалися. Не поспішайте в цей період купувати техніку, гаджети, підписувати угоди. Завершуйте краще старе по темі навчання, поїздок, авто, гаджетів, грошей, фінансового якогось питання. Ось тут краще щось переробити, чим щось нове починати. 12 листопада з'єднання Марса і Меркурія в Стрільці в вашому третьому секторі. Тут буде багато енергії, активна комунікація, поїздки, навчання, можливий такий прорив у роботі, пов'язаний з, особливо якщо з медіа він пов'язаний, або з навчанням, або торгівлею. І це момент натхнення і водночас імпульсивності. Тож будьте продуманими в цей день. Важливі рішення, прийняті цього дня, вони реалізуються в січні 26-го року. 12 ж листопада у нас починає ще й ретроградити Юпітер в раку в вашому 10-му секторі. Юпітер – це планета великого щастя, вона вже була в цьому секторі. І тут теми, пов'язані з професією, зі статусом, з досягненнями, вони пригальмовуються для того, щоб ви передивилися, взагалі переробили щось в цій сфері. Якщо це стосується кар'єри, то, можливо, ви підете на професійне якесь таке підвищення, якось чомусь піднавчитеся, щоб реалізовуватись, або ви повертаєтесь до тем, пов'язаних з підвищенням, ну, тобто з вашою реалізацією, саме професійному. Якщо це стосується статусу або якихось таких питань, пов'язаних з соціальним статусом, то також ви повертаєтесь до цих тем. Для чого? Юпітер повертає нас для того, щоб дати нам якесь благо, щось ми упустили, якийсь шанс ми упустили. Тому ми повертаємось, щось тут перероблюємо, дороблюємо, і потім вже навесні 26-го ми отримуємо це досягнення, ці результати, цей статус, який ми хочемо. 20 листопада друга така напружена точка місяця. У нас Меркурій стає в конфронтацію з Ураном, торкає вашу фінансову вісь, другий, восьмий сектор. Це будуть такі різкі фінансові новини або збої у платежах, або непередбачувані витрати, може бути конфлікт через гроші або через ресурси. Тож не приймайте фінансових рішень тут спонтанно, і все, що злітає раптово, може так само швидко зникнути. Тому будьте уважні. 20 ж листопада новий місяць у Скорпіоні, у вашому другому секторі, також тема фінансів. Це зароджує якийсь новий цикл, ви можете знайти якесь нове джерело доходу або змінити ставлення до грошей. Цей час може формувати нові якісь фінансові звички для вас. Тож закладіть нову фінансову стратегію в цей день, поставте конкретну мету, і Всесвіт вам допоможе. 21 листопада Меркурій, він вже ретроградний, і з'єднується з Ліліт у вашому другому секторі, тобто тут взагалі сектор грошей буде у вас якось під напругою і під можливостями в листопаді. Будьте уважні саме 21 листопада до фінансових переговорів. Хтось може спробувати вплинути або спокусити вас вигідною якусь, але сумнівною пропозицією. Тому переживіть просто цей день спокійно. Перевіряйте кожен документ, не вірте надто привабливим обіцянкам в цей день, тому що вони потім виявляться не такими. 25 листопада гармонійний день, фух, слава Богу, у нас закінчується саме листопад гарними енергіями. Тут Венера і Меркурій з'єднуються у другому секторі, і це гармонійний день, який приносить приємні новини про гроші, подарунки, домовлятися про оплати можна, підвищення можна отримати, укладати угоду. Взагалі тут гроші будуть в цей період, особливо, якщо ці гроші пов'язані з комунікацією через слово, через інтернет чи через Соціальну мережу ви можете багато заробити. Це чудовий день для переговорів, покупок, б'юті процедур також і оновлення іміджу. А ось 30 листопада Венера перейде у Стрільця, у ваш третій сектор, і буде поліпшувати тему комунікації, поїздок, спілкування, гроші через слово, навчання, соцмережі, може з'явитися приємна подорож, якась така, знаєте, по місту, новий контакт, який, ну, по місту або країні, ну, тобто недалеко, не за кордон. І тут відкриваються двері у майбутнє для вас. Відкривайтеся людям саме через спілкування, до вас приходять можливості саме з 30 листопада. А тепер давайте підсумуємо, про що саме ваш листопад, дорогі мої терези. Для вас листопад – це місяць фінансового відновлення і нових починань. Завершуються старі зобов'язання, відкриваються нові можливості в заробітку і взагалі в темі фінансів, можливо, чужих ресурсів навіть. Будьте уважні у переговорах, не поспішайте, усе приходить у правильний момент. Головний фокус місяця, ну, як ми вже зрозуміли, це гроші, самовартість, самоцінність, фінансова впевненість. Ось тут прям головною такою червоною стрічкою у вас йде. Гроші, гроші, комунікація, навчання, нові ідеї, турбота про власну красу, комфорт. Ось це все буде актуально. Тож переходьте в мій телеграм-канал, подивіться відеопрактикум по лунар і зрозумійте, де ваш саме особистий фокус. Не всіх терезів, а саме вас. І куди сфокусуватися: здоров'я, кар'єра, робота і так далі. І поєднайте з цим прогнозом, і подивитесь, що у вас краще працює. Посилання залишу під цим відео. А з вами була ваша Астроната. До зустрічі у наступних прогнозах, і нехай Всесвіт розкриває перед вами найсміливіші горизонти. Побачимось!